Пам'ятаєте, ми колись всі сміялись навіть з розмов про ймовірний розвал Росії. Мені б насправді дуже хотілося, щоб ми з вами стали свідками процесу розвалу Російської Федерації. І, ймовірно, вчора ми з вами побачили перші кроки до цього. Вчора бійці Руського добровольчого корпуса тимчасово визволили від КГБшної хунти Путіна село Любичани і Сушані Брянської області. І як доказ своєї присутності вони записали відео з поясненнями, що вони роблять, і закликом до росіян приєднуватись до їхнього спротиву КДБшній хунті.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации.
Добровольческого корпуса записываем это видео из Брянской области. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским кремлевским кровавым режимом.
Сам же Руський добровольчий корпус – це підрозділ російських добровольців, які воюють на боці України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а з серпня дві тисячі двадцять другого року вони у складі Інтернаціонального легіону. Пізніше стало відомо, що в цьому самому селі Брянської області Сушани на міні підірвалася автівка Росгвардії. Територія Росії все більше і більше стає небезпечною. Це чудово, що українські підрозділи заходять на територію Росії. А ще чудово, друзі, що наші безпілотники літають по всій території Росії і взривають все, що їм заманеться.
Десять регионов России услышали двадцать восьмого февраля сигнал воздушной тревоги, а небо над Петербургом было закрыто в первой половине дня. Россию атаковали дроны. Два беспилотника стали причиной пожара на нефтебазе в российском Туапсе. Также летательные аппараты заметили над четырьмя другими российскими регионами.
Російський кордон – це вже не кордон, а якийсь саме справжній прохідний двір. І як там говорять на Росії, границі Росії нігде не заканчуються. А правильніше буде сказати, у Росії кордонів взагалі нема.
Присылаем все больше сигналов, что некоторые красные линии были пересечены. Но, возможно, самые красные из них еще не были пересечены.
Заліт наших дронів, заход груп на територію Росії розбиває в російському суспільстві міф про всесильність Путіна і що, мовляв, його треба боятись. Заліт українських дронів показує всю дирявість російської воєнщини. І російську армію вже не треба боятись, російську армію треба нищити. І було б чудово, якби всі окуповані Росією народи побачили приклад України щодо російських вооружених сил. Колись гарний приклад в цьому подавали бійці Чеченської республіки Ічкерія, які нищили росіян у дев'яностих. І хто зна, чи будуть кадирівські війська вірними Росії, якщо Москва перестане сплачувати Кадирову дань.
І як вплинуть чутки про великі проблеми зі здоров'ям у теперішнього голови Чечні Кадирова? Чи не спробує новий голова здобути незалежність Чечні, враховуючи, що найкращі частини російської армії вже знищені в Україні? Навіть сам Путін вже не виключає сценарію з розпадом Росії. Каже, що Р Ф може розвалитися на частини, і завдяки чому росіяни зможуть зникнути як етнос, будуть московіти і уральці.
Я не, не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Я не особливо вірю у розвал Росії, але у сучасному світі, як показала хоча б ця війна, неможливого немає. Чи міг хтось подумати з українських дисидентів, ну, хоч, наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що через п'ять років совок розвалиться, а Україна буде незалежною? Думаю, вони навіть і не мріяли про це. А совок взяв і розвалився. Колись українці своїм спротивом розвалили совок, а афганська війна додала проблем імперії. Можливо, українці своїм спротивом і війною розвалять і сучасну Росію? Друзі, якщо вам сподобався мій блог, підпишіться на мене і залиште в коментарях, а що ви думаєте про ймовірний розвал Росії. Чи можливий він? Ставте лайк цьому відео, а також, якщо вам подобається все, що я роблю, ставайте моїм патроном або підтримайте мене за реквізитами, які будуть указані під цим відео. До нових випусків. Слава нації і капець Російській Федерації!